Простий народ – це серце нації, простий народ творить державу, він є показником рівня, якого досягла держава. І хто б що не казав, але завдяки цим всім подіям є інший бік медалі. Дійсно проснулася українська нація, проснулася наша самобутність, наша культура. Це досить важливо. І ми частинку цієї культури, частинку своєї душі хотіли подарувати тим, хто наразі бореться за нас. Люди, які борються за нашу незалежність, за наше право існування, за те, щоб ми могли навчатися жити вільно, спокійно і в мирі, і вони не мають моральної підтримки від нас, то це найгірше, як на мене. І тому виникла така ідея зробити для них фільм, яку успішно подала своїм студентам. Вони мене дуже успішно підтримали.
Без поштовху ми б нічого не зробили.
Сказати, що працювала абсолютно вся група. Хлопці допомагали і монтувати, і знімати, всі, тобто всі були абсолютно всі задіяні.
Угу. І скажіть ще, яка основна мета ваша, яку ви хотіли донести до тих, хто побачить це відео?
Щоб підтримати морально тих, хто перебуває зараз в зоні АТО, і щоб вони знали, що ми українці, ми єдині, і ми не можемо воювати там, але ми їх підтримуємо своїми думками і, якби, хоча б щось, що ми могли для них зробити, щоб їм було приємно, ми це зробили. Це наша така хоча б маленька подяка їм за те, що ми можемо спати спокійно.
Угу. А ви плануєте ще відео знімати для Героїв України?
Ну, ми плануємо, і наразі перший, другий, третій курс теж цим питанням активно займаються, і вони вже висловили ідею не лише як відео, а зробити більш щось літературне, можливо, якийсь твір, більш, інший трошки підхід, але вважаю, що відео можна вести в звичку і там щомісячно, щоквартально приблизно, але знімати. Їм треба чути те, що ми дійсно їм вдячні.
Переможе той, в кого є віра в перемогу.
Угу.
На жаль, сьогодні для багатьох людей війна вже стала звичним явищем. Ми живемо тут своїм життям, а наші хлопці там. І це наше відео знак того, що ми не забули про них, що ми пам'ятаємо і що ми насправді їх чекаємо.
І щоб вони знали, що їм є до кого повертатися і що їх реально чекають тут.
У мене питання до студентів. Скажіть, скільки часу ви потратили, щоб створити своє відео?
Насправді витратили ми зовсім небагато часу, приблизно 3 години. Знімали між парами, пішли в парк. Так, буквально за годину зняли, і 2 години монтували. Тобто це говорить про те, що це зовсім небагато часу і таке може зробити кожен.
Насправді, сама добра ініціатива і саме великий результат, коли людина робить щось від серця. Якщо вони на даний момент, коли зима, коли холодно, живуть в окопах, їдять невідомо що і невідомо як живуть, але захищають нас, тому будь-яка така ініціатива, яка показує їм, що ми цінуємо їх труд, не Їх, дякуємо кожну хвилину, кожну секунду свого життя, це досить важливо.
Ще скажіть, як ви поширювали своє перше відео?
Сама перша людина отримала дар для роти в котрій це знімалося.
Угу.
Ну, таке в мене відчуття, що дивилися вони це дійсно в окопах через однокласники. Якість була, не дуже хороша, і тому виникло потім бажання поширити для інших, тому що 16 чи 20 людей – це частинка тих, хто зараз перебуває на Сході. Далі поширювала тим, хто займається благочинністю, волонтерською діяльністю для збору там коштів, харчів, одягу для бійців АТО.